Доброго дня! Я Проданчук Катерина, учениця десятого класу комунального закладу Могильненський ліцей Заваллівської селищної ради Голованівського району Кіровоградської області. Підготувала проєкт обґрунтування оптимізації природно-заповідного фонду ЗАВАЛЛІВСЬКОЇ та ГАЙВОРОНСЬКОЇ О Т Г Центральної України. Мета – провести огляд природно-заповідного фонду Кіровоградщини, аналіз флори досліджуваного урочища Тараново Голованівського державного лісомисливського господарства Кіровоградської області, підготувати обґрунтування створення заказника загальнодержавного значення, підвищити рівень заповідності в районі, розширення загальної площі природно-заповідного фонду країни до дві тисячі двадцять другого року. Об'єкт дослідження – урочище Тараново. Предмет – перспективи розширення мережі природно-заповідного фонду району та області. Основні завдання – опрацювати літературні джерела природно-заповідного фонду двох громад, підготувати обґрунтування створення заповідного фонду урочища Тараново, розробити рекомендації щодо оптимізації природно-заповідного фонду Голованівського району Кіровоградської області. Широколистяні ліси України на південній межі їх поширення завжди привертали увагу дослідників у зв'язку з вирішенням проблеми взаємодії лісу та степу. Крім того, в цих лісах зустрічається низка рідкісних і зникаючих видів флори. Крім того, рослинний світ лісостепової частини Кіровоградщини вивчений недостатньо, публікації нечисленні. В нашому районі рівень заповідності складає вище одного відсотка. Надзвичайно низький відсоток заповідності пов'язаний із вкрай незадовільним вивченням біорізноманіття району, одного із найбільш віддалених від обласного центру. Це свідчить про те, що Кіровоградська область мало досліджена. Процент заповідності в області становить лише один і один відсоток. По відношенню заповідності до України площа природно-заповідного фонду становить тридцять шість і дев'ять відсотків. Кіровоградська область знаходиться на сімнадцятому місці. Динаміка розвитку мережі природно-заповідного фонду Кіровоградської області показує, що за дванадцять років рівень заповідності в області підвищився лише на нуль цілих тридцять три відсотки. На території двох О Т Г є чотири заповідника: Бундурівські ставки, урочище Сальківське, Казавчинські скелі, Іванкова криниця. Для детального картографування локалітетів рідкісних видів було опрацьовано план майстерської дільниці номер один у масштабі один до двадцяти п'яти тисяч.
За даними лісовпорядкування тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, загальна площа лісів на території на той час Гайворонського району Кіровоградської області становила чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять гектар. Вони підпорядковані Вільховецькому лісництву Голованівського державного лісомисливського господарства та складаються із різних лісових урочищ. На дослідження південній і південно-східній частині найбільшого в межах району лісового масиву урочища Тараново поблизу хутора Вільховецьке. Серед біоморф досліджуваної флори абсолютно переважають бі-, е, багаторічні трав'янисті рослини, яких нараховується сто три види, шістдесят вісім і шість відсотків. Дерева та кущі, зареєстровані нами у складі лісових фітоценозів, зараховується двадцять видів, тринадцять і три відсотки. Е, На малорічні рослини припадає вісімнадцять і один відсоток. Кількість однорічників та дворічників майже однакова. Екологічна структура. Серед гідроморф виявлено абсолютне переважання мезофітів, яких нараховується сто двадцять вісім видів, вісімдесят п'ять і три відсотки. Е, Ксерофітів у складі флори лише шість видів, чотири відсотки. Систематична структура з ста п'ятдесяти видів десять і сім відсотків червонокнижних рослин та релігійно рідкісних, вісімдесят дев'ять відсотків інша рослинність. Оскільки західна частина Голованівського району Кіровоградської області тривалий час лишалася недослідженою, в урочищі Тараново нами було знайдено п'ять видів, які занесені до Червоної книги України. Зокрема, фіалка біла, яка в Кіровоградській області до цього не була виявлена. Нове місце зростання лілії лісової. На лісовій галявині ми виявили та дослідили популяцію крокуса сітчастого. Також ми виявили велику кількість курочки чемерниковидної. Нами був досліджений п'ятдесят другий квартал, в якому було виявлено лісову галявину з популяцією крокуса сітчастого. Чисельність виду в дослідженому нами урочищі скорочується, так як квіти інтенсивно зриваються на букети, оскільки відбувається надмірне реакційне навантаження. Соціологічне опитування села про ставлення до створення заказника загальнодержавного рівня. сорок сім відсотків не обізнані в цій сфері, тридцять два відсотки за, двадцять один відсоток проти. З метою охорони виявлених нами рідкісних видів та природно-заповідного фонду Голованівського району Кіровоградської області Нами підготовлено обґрунтування щодо створення заповідного урочища Тараново. Природний комплекс, що зберігається в урочищі Тараново Вільховецького лісництва Голованівського району, має значну наукову цінність. Отримані матеріали дають підставу для створення тут заказника місцевого значення та основою для подальших досліджень цієї території. Дякую за увагу!